Треба було нормально, цивілізовано зробити порядок з мобілізацією нашого населення. Звичайно, що ми всі повинні захищати свою землю, свою батьківщину, це навіть не дискутується, але це все треба було робити цивілізовано, а не по-совєтськи. Це у нас все діє абсолютно все по-совєтськи. Як колись було у Совєтському Союзі бардак і хаос, і так само і зараз відбувається з цією мобілізацією. І все, така правда. Тих, хто, скажімо, після 60 може служити в тилу. Мости охороняти, ще якісь там різні речі робити в тилових таких службах. І, звичайно, що це позитивно, я це оцінюю позитивно.
Особисто ви погодилися би, не погодилися?
Безперечно, так. Безперечно, що так. Просто мені трошки вже за 60, і коли я звернувся, тоді мені сказали: ні, вже запізно, ви вже не можете служити. Але якщо таке буде, то однозначно можете служити.
Всім чоловікам прийдеться рано чи пізно служити. А ворог в нас клятий, війна надовго. Питання ефективності, ну, воно таке спірне, але з іншої сторони, враховуючи, що не всі ж на фронті служать, да? Є тилові роботи, є підсобні роботи, і тому це може бути і має право на життя.
На полі бою точно така людина ефективна не буде, хіба що десь в тилу можливо.
Взагалі, як думаєте, потрібна якась мотивація, додаткова, якісь, можливо, пільги, щоб заохочувати людей старшого віку?
В такому віці я сумніваюся, що чимось можна людину заохотити, хіба що людина за власним бажанням.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.